Люди приймають рішення про покупку через ціну. Чому дуже багато магазинів, дуже багато бізнесів не ростуть? От просто є якийсь ступор, і вони далі не розвиваються через те, що вони дивляться на свої якісь нюанси і проблеми, які можуть виникнути, і не дивляться на можливості. Коротше, сиділи ми з дівчатами, говорили, і говорять мені мої дівчата: от у нас в Яворові є такий магазин класний з косметикою. Дівчата кажуть, нам подобається, там виставляють сторіс, різний товар, але там нема ціни, там ніколи нема ціни. І ми не знаємо, скільки воно коштує, не через те, що, знаєте, деколи люди дивляться і хочуть знати ціну, щоб порівняти з іншими, а просто щоб розуміти, чи можу я собі дозволити це купити. От, наприклад, там шампунь. Хтось готовий за нього заплатити чотириста гривень, шістсот вже не готовий заплатити. Якщо він там вписується в якісь можливості людські, тоді людина це купує. Не обов'язково зразу біжуть всі порівнювати ціни і шукати на дві гривні дешевше. Людям просто треба розуміти, чи воно вписується мені, чи ні. І вони кажуть, і ми тоді от дивимося, якийсь є товар, і ми починаємо шукати його на мейкапі і замовляємо там. Ви от розумієте? Вони не йдуть в цей магазин питати, тому що, до речі, дуже багато людей, вони цінують свій час. Вони не хочуть йти, питати, потім повертатися. Вони розуміють, що це ж час, гроші, і не кожен хоче витрачати свої ресурси на те, щоб походити. Я кажу, чому ви не пишете їм в Директ? Вони кажуть, тому що нас цікавлять деколи багато позицій, і ми будемо писати ціна, ціна на кожну позицію, і будемо їх замахувати, і магазин буде на нас нервуватися. Або ще я запитаю ціну, не куплю, вони будуть думати, що я там або вивідую ціну, або просто собі не можу дозволити. Коротше, це як якийсь такий е, стримуючий ефект. А якщо є ціна, то людина зразу готова приймати рішення. Блін, люди, та пишіть ціни.